Подожди, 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 не переключай. Сьогодні другий день Євро 2024, 1/4. Вчора грали такі збірні топові, як Іспанія та Германія і Португалія та Франція. Я записував такі самі відоси, і якщо ти їх не дивився, подивися, бо тому що там аналогічна ситуація. По пенальті програла Португалія в FC 24 і Іспанія програла 2-1. О, Іспанія виграла 2-1 Германію. Я в шоці був. Искусственный інтелект тупо гадав, тільки по пенальті не забив Фелікс, а в FC 24 подивись, хто не забив. Тому давай, let's go, сьогодні другий день Євро 2024. Про Англія, Швейцарія, 1/4, полетіли. Я буду болівати за Швейцарію, но буде заруба, надіюсь. Англія не буде показувати свій скучний футбол. Let's go! Що, давайте поговоримо про те, з ким грала Швейцарія і Англія в 1/8. Швейцарія грала з італійцями, вибила їх 2-0, по факту італійці слабкі, ну, в них молодіж зараз не розвивається, тому їм дуже тяжко. Треба ждати пару років, можна на наступне Євро в них появиться якась італійська зірочка. В Англії Англія грала з Словаччиною, Англія виграла в допах Словаччини, Словаччина була непогана, але Англія на 90 плюс забив, якщо не помиляюсь, Беллінгем, а на 91-й, тобто вже в доп-таймах, забив Гаррі Кейн. І Англія по факту, ну, можна сказати, що відскочила, бо тому що забули на 90 плюс, так би ж словаки пройшли. Але, увы, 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 увы. Увы, пройшла Англія. Англія показує максимально гидотний футбол. Я навіть не буду підбирати слова, really, це дивитися неможливо. Я дивився майже всі ігри, дивився Англії, ну, коли є світло, то дивлюся, то це скучно, це не цікаво при такій команді, яка може так жорстко атакувати, вони грають такий пасивний футбол. Тому мені Швейцарія більше симпатизує, мені подобається, як вони грають. Швейцарія не така зірковита команда, але в них є непогані гравці. І є Аканджі в захисті, Зомер на воротах, може що на воротах бути Кобель. Далі є Граніт Джака, центральний опорний півзахисник. Далі є Окафор, це міланська зірочка, який він в основі не грає, але на замінку виходить. Далі є Варгас, сорян. Ну, а гравці в Англії, да, не стоїть, ну, як то кажуть, Гаррі Кейн, можливо, зараз буде гол. Йоп, там в дев'ятку поклав Гаррі Кейн. Ну, знаєте, чому я сказав, можливо, буде зараз гол, бо тому що це кар'єрка, тут все читається. Опять-таки, я не керую, якщо що, я не керую гравцями, що скіпну, я не керую, вони самі. Це все працює искусственный інтелект. 1-0, 1-0.
Англія виграє в Швейцарії. Непогано Гаррі Кейн зараз розібрався. Є ще Сабіцер. Ні, Сабіцер — це Австрія, сорян. Емболо. Емболо. Непогано провів матч проти Італії. Емболо. Атакує Швейцарія, дивіться, який сольний проход, але там удар і Пікфорд на місці. Фізручело, як називають Саутгейта, тренера збірної Англії. Він сказав, що він буде проти Швейцарії грати в три захисника. Ти рофлиш з такими атакуючими гравцями, як Гаррі Кейн, Філ Фоден, Бакайо Сака. Ви будете грати в три захисника? Що? <laughs> Тобто ще більше атакуючий футбол? Та куди ще більше? Гаррі Кейн не забуває, не робить дубль. Ну тут зараз Швейцарія, звісно, скакує. Отскакує зараз знатно. Ну в real life я не знаю, як буде. І в real life, я думаю, буде плюс-мінус такий скучнуватий футбольчик. Рахунок буде 2-1. Я хотів би, звісно, щоб Англія вилетіла, но при всій повагі буде швейцарцям дуже-дуже тяжко сьогодні. Як би там Англія жахливо не грала, швейцарцям буде дуже тяжко. По поводу збірної Англії, мені не подобається, як грає Сака, Сака слабко грає. При тому, як він провів неперевершений футбольний сезон за лондонський Арсенал, там в нього що то 10 плюс голов, 10 плюс передач, не пам'ятаю скільки точно, ну я не буду брати повну статистику самої гри, самого матча, самого сезону. Але він не чітко провів, але що це за збірну він не сіяє? А знаєте, ну це все тому, бо тому що є тренерські задачі. Є тренерські задачі, є тренерська тактика, тому тут все від цього все зависить. Як гравці це восприймуть, як гравці будуть грати і так далі. Граніт Джака б'є, але там на аут. А кутовий Пікфорд перевів. Джака. Ну там Волкер. 34-літній Волкер, який бігає ще досі дуже-дуже швидко. Чар. Ндоє, Ндоє проходить, але там Гуєхи. Бакайо Сака. Волкер. Дивіться, як пресингує, да? Емболо, Емболо дає на кого? На Варгас. Варгас, Варгас! Але там захисники дуже жорстко його пресингують. До речі, можливо, сьогодні зіграє Люк Шоу, він більшість випадків вже відновився. Не знаю, чи дасть йому сам зіграти. А якщо не буде грати три захисника, то, напевно, Люк Шоу грати і не буде. Хоча, побачимо, може, це така затравочка для преси, щоб така отвлікаючий маневр. Гаррі Кейн, Волкер, Кейн, дивіться, Кейн глибоко сідає, щоб зробити контратаку. Трент Арнольд дає на Фодена, Фоден, Фоден розвертається, не розвертається, Фоден йде на фланг. Давай назад уже на Саку. Хорош фінтить, а там Чар, Чар до кінця боровся і забрав м'яч. Перед там закінчиться дуже швидко. 1-0, Гаррі Кейн міг забивати ще один, але пав підкладину, тому давайте повертаємось до другого тайма по-бистрому. Скіпаємо паузу, нам треба 15 хвилин ждати, бо тому що це FC 24, це искусственный інтелект. І удачі. Трент Арнольд грає опорника, Тріп'єр грає на ПЗ.
Ой, Тріп'єр грає ЛЗ, Волкер ПЗ. Центр поля в Англії це тут Трент Арнольд і Деклан Райс. Райс, який перейшов в минулому році, з минулому сезоні грав за Арсенал, він перейшов за 100 мультов з Вестхема, він ці всі 100 лямів відбив там в першому сезоні, ну прям з трансфером вгадали. Ну я ж там ж, в принципі, за такі бабки, ну, не будуть брати якогось рандомного, як то кажуть, Альошу. Чітко все. Окафор виходить замість Ндоє. Чисто атаку підсилює. Окафор молоденький, Окафор молоденький. Хто не знає, він грає в Мілані. Подача. Ох, який сейф! Пікфорд на місці. Not bad. Пікфорд грає за Евертон. Хто не знає. Ну, в більшості знає. Так, Джака. Флеєр. Далі. Родрігес. Джака. Чар. Чар, але там Стоунс. Філ Фоден. Філ Фоден з м'ячом. Дає на Гаррі Кейна, Гаррі Кейн дає назад. Ну, от, ну, а по-другому ніяк не зіграти. Стоунс. Бакайо Сака, Філ Фоден можна давати було вперед на... Це Атлантально серіал можна було давати на Фодена, але. Дуже багато, але, да? Волкер, англійці атакують другим темпом. Я б сказав, це навіть третій темп Філ Фоден, але. Він обратно потеряв м'яч. Окафор. Окафор, Флеєр, Джака. Думаю, рахунок буде 2-1 або 1-0. Такий буде. Скучнуватий моментами буде гра, хоча опять-таки, як піде, як піде. Ну я, судя по тому, як грають одні четверті команди, то вони, перший тайм плюс-мінус максимально скучний. Да, Іспанія, Германія був тайм перший не скучний, що перший, що друге. А от Португалія, Франція такі трошки скучнуватий, а потім уже в другому таймі вони набирали темп. Ми не побачили вчора ні Кріщану, ну давайте будемо говорити, Кріщано вже старий, він особо вже не бігає. Це факт. Це було його останнє євро. Це було його, мабуть, останні матчі за збірну Португалії. Хоча, може, якийсь там відборок ще буде грати, а чи на чемпіонаті світу не факт, що він вже буде грати. Побачимо. Все побачимо, до чемпіонату світу ще цілих два рочки. Чи дуже багато часу. Замінки, замінки, виходить Люк Шоу замість Гуєхи. Ось він. Це любимчик Саутгейта. І ще є любимчик Харрі Магуайр, але якого визвали в збірну, але він не грає на Євро. Чому? Тому що він отримав травму. Мага. Харрі Мага. Це любимчик Саутгейта. Емболо, там Варгас, там щось придумали, але там Деклан Райс. Трент Арнольд це Беллінгем.
Гаррі Кейн, давай на Філа Фодена, Філ Фоден, перекатик але там його відразу блокують. І дає пас на Кейна, Кейн, що зробить Кейн? Давай пас, Кейн, не тяни, не тяни. Не, не дав на Філа Фодена, Фоден. Там Аканджі, да? Аканджі з'їв. Кейна з'їв, Фодена з'їв. <laughs> Ну, Аканджі знає, як грати проти Гаррі Кейна, і Аканджі знає грати як Філа Фодена. Все-таки вони з Філом Фоденом одноклубники. А проти Гаррі Кейна грав, коли Гаррі грав за Тоттенхем. Дивіться, яка подача, але там, ага, Стоунс все хаває. Точність передач велика. Велика точність передач в обох командах. Немає обрізок. Немає фолів. Така чиста гра. В принципі, вчора була Франція-Португалія. Чистенька гра. Не було фолів. Явних фолів не було. Там взагалі не фол був, там, не знаю, жовта карточка вроде португальцю дали, якщо не помиляюся. Даже не, ну, там настільки все було чисто, що це, ну, аж непривично. Те, що було Іспанія, Германія, травма Педрі, там по факту можна було давати червону Кросу, але дуже багато було жовтих, така грубовата була гра. Педрі травмірувався, цікаво, наскільки він вибув. Дуже багато жовтих в Іспанії. В принципі, в Германії було жовтих багато, але яка в цьому це безсмислено, бо тому що Германія вже вилетіла, Іспанія осталась на Євро, і там штук 4-5 основних гравців не зможуть зіграти. І тепер тренеру треба думати, як грати проти французів. Французів, тому що в одній другій грає Іспанія, Франція. Це ще один матч фіналу, ще один матч фіналу. Ви представте, яке в цьому году Євро. Круте. Дуже багато сильних команд вилітає. Так не повинно бути, але це все вийшло за того, що сильні команди не зайняли в своїй групі перші місця. От тому і така проблема. Тому вони вилітають в одній восьмій, в одній четвертій, в одній другій хтось теж вилетить. 1-0, 1-0, Англія виграла Швейцарії. Да, другий тайм трошки скучнуватий був, перший тайм був поярче. Маємо те, що маємо. Швейцарії пока, але пока в FC 24. В Real Life ми побачимо це вечором о 19:00. Всім удачі, всім дякую за перегляд. Пишіть коменти, хто для вас буде явним фаворитом в цьому матчі або Євро.